Ви згадали про Чорнобиль. <clears throat> Зараз в окупації Запорізька атомна електростанція. І тут буквально МАГАТЕ представило п'ять принципів, за якими можуть які допоможуть гарантувати ядерну безпеку на ЗАЕС. Це не можна здійснювати жодних атак з боку ЗАЕС або проти неї. Станція не повинна використовуватися як військова база, не можна піддавати ризику електропостачання ЗАЕС. Усе, що потрібно, потрібно для безпечної роботи ЗАЕС, має бути захищене від нападів чи диверсій. І не слід вживати жодних заходів, що підривають ці принципи. Ось такі п'ять принципів ЗАЕС. Вона в окупації. І а, західні розвідки, вони постійно повідомляють про те, що там росіяни і розміщують, ну, роблять там свої військові бази, вони заміновують. Чи може стати Запорізька атомна електростанція а, а, такою спробою ядерного, чергового ядерного шантажу Росії? Чи зможуть вони там наважитися на певні дії, щоб, ну, підірвати ЗАЕС, наскільки це можливо?
Підірвати ЗАЕС, на мій погляд, мало імовірно. Там треба закладати повноцінний ядерний боєприпас, тому що ЗАЕС і будувалася так у свого часу, що умовно, якщо буде ядерна атака і з боку противника тоді НАТО, то щоб оцей кожух витримав. Там кожух бетонований, це п'ятнадцять метрів залізобетону, причому дуже високоякісного. Як підірвати сам кожух, ну, як на мене, це мега складне завдання. Чи це можливо? Можливо, знову ж таки, це, це треба закладати ядерну бомбу і підривати її як ядерну, щоб був зруйнований сам реактор. Бо звичайною вибухівкою, ну, це потрібно тисячі тонн. Тисячі. Ну, може, я трошки і перебільшив, ну, сотні точно. Сотні тонн вибухівки. Скоріш за все, можлива така квазіядерна, квазіядерна провокація, а не в чистому розумінні ядерна. Це підірвуть якісь системи охолоджування чи системи, чи там місця зберігання відпрацьованого палива і тому подібне. Але я дуже сумніваюся, що в такому режимі буде повноцінний ядерний вибух. Це скоріше буде психологічний ефект, у першу чергу, тиску на наших західних союзників, що, мовляв, нарешті пора заставляти українців до переговорів. Чи до такого може дійти, все може бути, вони божевільні і що в них у голові ніхто насправді не може зрозуміти. Але є і інша сторона медалі. З огляду на те, наскільки вже сильно витверезила Європа і в першу чергу англосакси, такий ядерний шантаж може тільки прискорити прийняття спеціальних особливих рішень для кінцевого знищення путінського режиму. І це може відбутися за лічені години. В технологічному сенсі наші союзники мають такі можливості. Всього один аспект. Практично все, що працює зараз на планеті Земля у частині електроенергії, має так званий комп'ютерний привід, і росіяни не виключені. І умовно здійснити атаку якимись там спеціальними вірусними програмами на отаке програмне забезпечення, яке на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вироблено на Заході і запрограмованими саме їхніми спеціалістами, то для суперкомп'ютерів армії С Ш А це абсолютно підйомне завдання. Це тільки один з аспектів, які вони можуть застосувати від умовно заморожування коштів не тільки російської держави, а й всього їхнього олігархату. Абсолютно робочий інструмент. Тому дуже складне питання, підуть чи не, не підуть на такий крок.
Але мені здається, росіяни, вони досі не розуміють, що чим гірше вони роблять Україні, тим гірше вони роблять собі, тому що наші західні партнери, для нас відкривається більше дверей, більше можливостей в постачанні, зокрема, і озброєння, і технологій. Чи це так, чи ні, як ви гадаєте?
Росіяни зайшли так далеко, що вже відти, звідти вийти не можуть. Це так звана мексиканська, мексиканська пастка, дуже гарне явище психологічне описане у творі «Три серця» чи «Троє сердець» Джак, Джека Лондона. У чому суть? Людина потрапляє в яму і є виходи з неї. Тобто такі нори. Вони на початку ширші, а потім звужуються. Людина відважується цими норами рухатися. Але суть в тому, що чим далі вона рухається, тим більше застрягає. І приходить точка, що не може ні зад, ні вперед. І гине як отак. От, на мій погляд, у геополітичному сенсі росіяни саме там. Путін оголошений у міжнародний розшук, він уже не поїде навіть на шан, на шанхайську, на шанхайську е, ор, організацію співробітництва, що це для нього дуже престижна справа. Він перейшов усі можливі риски, і чорні, і, і червоні, і чорні, за винятком ядерної зброї. В нього всього одне завдання – зберегти своє фізичне життя. Тобто знайти таку формулу, щоб на Російську Федерацію опустилася чергова залізна завіса, і вони перейшли у режим Північної Кореї. До речі, цілком робоча схема. А стосовно самих росіян, тобто їх як нації, чи, на мій погляд, не до нації, там жодні схеми не робочі, підкреслюю, жодні. Вони траву будуть їсти, сиру бульбу будуть їсти, ум, умовна печена картошка і сто грам, але величие, і це для них буде прийнятна ідеологічна схема. Так у них завжди було. Це одна з небагатьох націй на планеті Земля, котра не пройшла гуманізації двадцятого-двадцять першого століття. Така вона сувора дійсність. Не вірю ні в які сплески повстанчі з середини Російської Федерації. Якщо народ і буде задіяний у масовому сенсі по умовному скиданню Путіна, то це означатиме тільки одне: котрась з елітарних груп вирішила цей народ використати. По-іншому не буде. В російській історії тільки один успішний бунт – це більшовики. І то еліта більшовиків – це була високоосвічена інтелігенція, інтелігенція, дворянство на величезні німецькі гроші. Не інакше.
Пане Петре, дякую вам за такі розлогі відповіді, за розлогий аналіз. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Говорили, говорили ми про війну, про війну в першу чергу, про росіян. Ну, не пощастило нам із сусідом, маємо змиритися. Бачите, ледве не єдина країна в світі, яка не пройшла гуманізацію. Ну, ми бачимо, ми бачимо російську гуманність в Бучі, в Ірпені, в Ізюмі, на Херсонщині. Все це ми бачили, які росіяни насправді, який сусід у нас насправді. Тому атаки не завершаться, інтенсивність може знизитися, але, тим не менше, бережемо себе і дбаємо про свою безпеку в першу чергу. Війна не завершилася. І коли в нас є якісь перерви, ми дещо розслабляємося, психологічно розслабляємося, нам це притаманно, ми не можемо постійно перебувати в напрузі, навіть до цієї напруги ми так чи інакше звикаємо, але ми маємо в першу чергу дбати, дбати про свою безпеку. Розумієте, війна, вона триває. І тільки після того, як вона завершиться, ми зможемо більш-менш говорити про... <laughs> В мене, бачите, тут є живий, жива рослинка, яка вповзає в кадр, вповзає в мій кадр і хоче сьогодні бути разом зі мною на цьому столі. Ось такі дива в нас відбуваються, все чарівно в цій студії. Я ж нагадаю, що ми маємо донатити на українське військо. Українське військо наближує нашу перемогу. Є фонд спільний, спільних проєктів skrypin.ua та ю ем ен. Ми збираємо гроші для Збройних сил України і на конкретні потреби, на цільові потреби. Потім ці гроші спрямовуємо, обов'язково всі звіти є. Тому, будь ласка, долучайтеся, скануйте кю ар-код, перекидайте, тому що кожна гривня, вона на вагу золота. Українська армія.